Мені дві скумбрії, будь ласка. Яка ціна?
175 за кілограм.
Заливаємо наш продукт. Смачно. Беремо кусочок. Два. Ти ж не хочеш?
Ні.
Ох ти, йо-майо, друзі, йосип босий. Мати рідна. Мати рідна.
Що таке?
Друзі, вітаю вас на каналі БУДНІ UA. На дворі мороз, робити там нічого, на рибалку не підеш. По-перше, ну, на річці води вже немає і достойного льоду також ще немає, ну, щоб по ньому можна вже було пройтись. Тому так хотів дуже на рибалочку, на вихідних рибалочка у нас відпадає. Але по плану в мене ще є скумбрійка. Ось купив, сходив в магазин сьогодні таку скумбрію, мерзлу скумбрію. Ось вона в мене розмерзається. І знаєте, що буду готувати? Скумбрію пряного посолу. Вона в нас розмерзається. Ми готуємо маринад. Я це все вам показую. Вага скумбрії була кіло 300 на суму 230 там з копійками гривень. По 175 гривень за кілограм. Ну, я копійки ці вже вам не кажу, тому що я їх не пам'ятаю, приблизно кажу. Беремо ємність. Для маринаду, друзі, використовуємо такі спеції. Паприка копчена. Ну, в мене дві, то що це закінчується. Перець чорний мелений. Коріандр, перець чорний горошком і гвоздика. Стосовно спецій. Також нам знадобиться цукор, сіль, лавровий лист. Ємність для цього всього і півлітри води. На півлітри води 2 столові ложки солі. Раз, два. 1 столову ложку цукру. 4 лаврових листочки. Вони в мене невеликі. 3, 4. 4 гвоздики. Ну, 4, 5, як получиться. Так, раз, два, три, 4. Кину 5. У мене буде 5. Перець горошок чорний, 8 штучок.
Так. Ну, якщо впаде зайвий, то не страшно. Так. 3, 5, 6, 7, 8. У мене там з десяток, мабуть. Штук 10 упало. Нічого страшного. Перець чорний мелений по смаку. Ну та так. Пів чайної ложечки. Є. Паприка. В моєму випадку це копчена. Ну, можна не копчену, бо в мене просто не копченої немає, буде копчена. Пів чайної ложки. О, та якраз тут все, якраз усе. І пачечку викинути. Так, і коріандр. Зараз десь в мене ножнички тут були. Коріандр пів чайної ложки теж. Не та, пів чайної ложечки. Ну, ось так вистачить. Так. Понамішували, понасипали сюди всього-всього-всього. Наливаємо зараз пів літри водички. Ставимо на вогонь. Закип'ячуємо наш маринад і проварюємо маринад хвилин 10, щоб нам усі спеції повіддавали смаки. Кип'ятимо 10 хвилин і виставляємо на вичахання в прохолодне приміщення. Потім включаємось. Друзі, маринад наш зварився. Друзі, маринад наш зварився. Я його вже виніс вичахати в прохолодне місце. На дворі мінус 5, так що він швидко вичахне. Від скумбрії я вже відрізав голову. І зараз її буду чистити, ну, розчиняти. Набагато краще це робити, коли вона підморожена. Ось такі гарні тушки скумбрії у нас попалися. Потрібно нам повідрізати пірця. Отак ось. Ось голови. Пірця відрізаємо. І кишки внутрішні всі також випорожнюємо. О, як гарно, як вона підморожена. Класно взагалі. Дивіться. Так. І це все отак ось гарненько виймаємо.
О, дивіться, все вийнялося гарно. Скумбрію обов'язково я промию всередині після того, як почистив. Обов'язково. Вона ще трішки, ну, підморожена. Так, це є. Там пірце відрізав. Так, я брав дві скумбрії. І друга. Також голову вже відрізав. Відрізаю пірце. Є одне і друге. Чудово все ріжеться, чудово все розбирається. Рибка гарненька, класна, красивенька. Чиститься отлично, як вона підморожена, класно вообще, дивіться. Як класно. Так, ну і остатки витягуємо. Є таке діло. Зараз вона ще чуть-чуть підтане. Я її гарно промиваю в чистій проточній водичці. Чекаємо, поки вичахає наш маринад. І включаємось. Маринад, друзі, наш вже вичах. Ось такого коричневого кольору він набрав. Бачимо. Не знаю, чи вистачить. Ну, якщо не вистачить, ще пів літри доваримо, нічого страшного. Рибку гарненько я промив, водичку злив, рибка вже стекла. Зараз будемо нарізати її порційними кусочками і підбирати під неї ємність. Ну, я взяв таку ось ємність. Подивимося, як вона буде лягати, можливо, візьму інша ще є. Плотненько її потрібно вложити, так, щоб нашого розсолу якраз вистачило покрити рибку. Так, і що? Беремо нашу скумбрію і нарізаємо порційними кусочками. Ось такі кусочки. Ну, ось так виглядає. Вроді, мені здається, що гарненько. Мені здається, що гарненько. Цей кусочок якби отак уплотнити. Ні. Як є, так є. Нічого не вигадувати. Так, друзі, рибка наша, ось. Дивіться, яка краса. Так, піднімаємо осад в маринаді, ну, тобто розколочуємо його гарненько.
І потихеньку заливаємо наш продукт, нашу смакотулечку, нашу красулечку. Дивіться, яка красотулечка, смакотулечка, дивіться. Клас. Так. Смачно. Так, і залишаємо маринуватися на 8 годин у прохолодному місці. Закриваємо кришечкою. І в холодильник на 8 годин, через 8 годин дегустуємо. Погнали, друзі. Друзі, наша скумбрійка вже дійшла до кондиції, промаринувалася. Ви подивіться, яка краса. Йо-майо, дивіться. Клас. Приготував зеленої цибульки, приготував звичайної цибульки. Ну, зелену їсти просто, або прикрашати гарнір. А звичайну цибульку для того, щоб підготувати нашу рибку до споживання, до дегустації, друзі. Тому потрібно взяти нам вилочку. Дайте, будь ласка, нам вилочку. Забули ми. Беремо вилочку. Я думаю, ну, нижні кусочки братимемо. Бо верхні кусочки, хто його знає, може ще й не промаринувалися. Зараз ми все дізнаємося, друзі. Так, беремо кусочок. Два. Ти ж не хочеш?
Ні. Я цього цілий день чекала.
Так, беремо другий. Ух ти, диви, як виглядають апетитно. Так, давай по одному спробуємо, так?
Угу.
О, Так, ми сюди трішки олійки, трішки уксуска і цибульки. Ні, давайте цибульки, щоб не якраз це все діло лилося нам. Ох ти, йо-майо, друзі, йосип босий. Мати рідна. Дивіться. Ой, олійки сюди. Уксуска трошки. Уксуска небагато. Щоб не була кислятина. Так. Перевертаємо, перевертаємо. Ух, який запах пішов. Клас. Цибулька.
Дивіться, друзі, як виглядає. Так, ну що, і попробуємо ж. Так, друзі, хлібчик дали нам, спасибі їм велике. Взяли хлібчика, будемо дегустувати ж нашу рибку. Так, ну я буду руками, вибачайте, буду руками, я люблю ручками. Дивіться, як відділяється. Так. Пробуємо. Я вам кажу, я такої риби в магазині не купляв. Я вам серйозно кажу. Спробуйте цей рецепт, не пожалкуєте, не пожалкуєте. І в коментарях напишете, як у вас вийшло. У мене вийшло безподобно. Маринувалася вона 8 годинок. У мене вийшло безподобно класно. Яка добра. А знаєте, що не вистачає? Да, ви поняли. Ну ні. На роботу ні, не можна. Перепробуй, бо ти й не попробуєш.
Та попробую.
А ну, попробуй, що я наробив.
Та попробую.
Іди.
Та по... Щас.
Друзі. Клас. З цибулькою. Зелененька. Зелененька цибулька. Рибка. Самі знаєте, чого не вистачає. Дуже смачно, дуже, друзі.
Ти гляди, пальці відкусиш.
Так воно добре. Дивіться, такий тазик це вийшло з двох скумбріїн. Ну, дві рибинки було. Відкинули голови, пірця повідкидали кишки. Це така кількість вийшла. Ну, смачно так. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Підпишіться на канал, напишіть коментар. До зустрічі. Матеріна.
Що такое?